Залюбки представлю військовий оглядач громадської ініціативи «Голос Криму» Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаємо вас із Днем Незалежності.
Друзі, вітання вам! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Владиславе, можливо, хочете кілька слів сказати нашим глядачам е- щодо Дня Незалежності? Які слова, які думки у вас проходять в цей день?
тридцять три роки. Безумовно, великий шлях, непростий шлях, але ми маємо з вами розуміти, що незалежність дарують і здобувають великими звитяжними справами лише ті, хто готовий її відстоювати та захищати. десять років поспіль Україна перебуває де-факто в стані повномасштабної війни. Так, з чотирнадцятого по двадцять друге масштаби були дещо іншими. З двадцять другого року де-факто Україна перебуває у вирії війни, яка за масштабами є найбільшою на європейському континенті з часів завершення Другої світової. Але важливо те, що ми вистояли. Ми вистояли, тому що згуртувалися. Звісно, що попереду ще дуже багато роботи, але свято то є надія. А надія у нас усіх одна – повернути наші історичні землі. Донецьк, Луганськ, південь Херсонщини, південь е, Запорізької області, так само, як мій улюблений Крим і мій не менш улюблений Севастополь. І я розумію, що після нашої перемоги буде чимало роботи. Але я впевнений в тому, що, повернувши наші землі, ми обов'язково відвідаємо ті місця, які для нас є знаковими. От, до прикладу, для мене в Криму Севастополь, Керч, Феодосія, Євпаторія, Бахчисарай, Білогірськ – це ті самі місця, які варто і слід відвідати, щоб подякувати тим, хто наближав цей день
Угу.
Там.
перемоги нашої незалежності.
Пане Владиславе, я думаю, ви, ви знаєте, да, я вас дуже добре в цьому плані розумію, і особливі вітання, напевно, треба нашим співгромадянам, нашим українцям передати, які, на жаль, зараз залишилися на окупованих територіях в окупації, і е, ну, все ж таки підтримати їх і пам'ятати, що Україна, і запевнити у тому, що Україна неодмінно е, повернеться. Ну і, друзі, давайте згадаємо дев'яносто перший рік про нашу воєнну спадщину, так, тому що ми е, зараз тимчасово втратили території, можливо, десь і через те, що недооцінили загрози і не е, набули або втратили ті ресурси, які в нас були. Отже, на момент розвалу С Р С Р Україна мала велику армію і запаси зброї. Чисельність військовослужбовців становила майже вісімсот тисяч осіб. Уявіть собі, до цього додавались кораблі Чорноморського флоту та ядерна зброя. Проте вже шістнадцятого липня дев'яносто року Україна відмов... дев'яносто шостого року відмовилась від ядерної зброї та зобов'язалась вивести її до Росії.
А, а, так, а з дев'яносто другого року почали скорочувати армію та, а, власне, позбуватися запасів озброєння. Лише за час з дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки розпродали зброю майже на три мільярди гривень, і переломним моментом став лютий дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія почала окупацію українських територій.
Ну і, власне, мабуть, з чотирнадцятого року, можна зазначити, розпочалося в нас на, якраз накопичення і, ну, частково, можливо, відновлення того озброєння, яке попередні роки якраз розпродавалося.
Так, ну і, пане Владиславе, тут головне питання, чому так сталося? Да? Як е, так вийшло, що маючи найбільшу армію Європи, армію, яка мала ядерну зброю, ну про ядерну зброю, звичайно, можна там безкінечно дискутувати, маючи флот, е, так, чому е, ну, ми, виглядає так, що ми самі себе роззброювали, що ми роззброювалися, на ваш погляд?
Ну, чому виглядає? На, насправді так воно і було, і уряди багатьох каденцій займалися саме тим, що розпродавали спочатку надлишкове військове майно, а потім те, що в принципі було б нам в нагоді. Бо станом на лютий дві тисячі чотирнадцятого року, як ви слушно зауважили, від української армії залишилась лише така собі тінь, яка точно була неспроможна реалізувати ключову свою місію – збереження територіальної цілісності та незалежності нашої країни. Тому ми почали втрачати від початку Крим та Севастополь, потім схід нашої держави Луганщину та Донеччину, ну а потім вже почала вирувати повномасштабна війна. І тут питання відповідальності від можновладців, президентів, прем'єр-міністрів, профільних міністрів оборони, які весь цей час, фактично від грудня дев'яносто першого по лютий чотирнадцятого року, займалися грабунком країни. Причому продавали найцінніші активи, ті, від яких залежить наша незалежність.
Ну, власне, щодо роззброєння, є певні заяви, знаю, якщо дивилися журналістські дослідж... розслідування, і пояснювали, що це не пограбунок був країни, а в обмін, там, я не знаю, на велику знижку газу, на газ ми отримали, ми віддали певну частину озброєння. Тобто, ну, як це пояснюється, еквалювалося все це в економічні питання. Не...
А що ми отримали замість того, що віддали третій за обсягами ядерний потенціал у світі? Запевнення в тому, що нас обов'язково захистять? Так а де той захист?
Угу. Ну, тут можна пригадати декларацію про незалежність України шістнадцятого липня дев'яностого року, де в нас теж проголошений, в принципі, без'ядерний статус.
Звісно.
Ну, ми тоді, ну, знаходилися у філософії нейтральної країни, так? Тому, можливо, десь це було логічно. Ну, ядерний клуб – це дуже закрита історія. Ми розуміємо, що є, є, є конвенції про нерозповсюдження ядерної зброї, які діють у світі е, вже десятки років. Тому по ядерній зброї можна дискутувати. А от по танкам, по військовослужбовцям, по взагалі людському потенціалу, да, от коли, пам'ятаєте, стався чотирнадцятий рік, ми ж е, Ну, фактично, навіть багато хто з політиків нам пояснював, що ми не могли навіть армію зібрати в той момент, щоб просто
По літакам.
А,
на локальному рівні дати відповідь.
Пане Віталію, як завжди, диявол криється в деталях, і коли тодішній виконувач обов'язки міністра оборони України пан Тенюх запевняв, що ми маємо лише п'ять тисяч особового складу в українській армії, яка спроможна воювати, він трохи лукавив. Угрупування українських сил оборони в Криму дорівнювало позначки в двадцять тисяч осіб. До того ми були учасниками двох безпекових команд. Перша команда – це Хелброк, об'єднання південно-східних країн європейського континенту. Від нас туди була залучена перша, друга рота морської піхоти, а перша рота морської піхоти Феодосійського батальйону морської піхоти була залучена та мала дотичність до сил негайного реагування Північно-Атлантичного альянсу. І ці зобов'язання в тому числі передбачали зворотній зв'язок. Тобто, якщо б у нас виникла кризова ситуація, ці безпекові інституції та структури мали б доєднатися до врегулювання цієї кризової ситуації. Сталася криза в Криму. Кого з натівських солдатів ми побачили в той час на території нині окупованого Криму та Севастополя? Жодного. Тобто безпекові інституції, як ми бачимо, не працюють. І єдиний аргумент, на якому розуміється світ, це аргумент сили. І на превеликий жаль, ми дуже багато тих самих сил, починаючи від грудня дев'яносто першого року, втратили через власну безпорадність та, можливо, якісь корупційні складові. Тут, я думаю, що варто досліджувати більш детально діяльність тих самих посадових осіб, про яких я говорив раніше.
Так, ну іноді, да.
А от я, власне, хотіла приклад навести стосовно того, як ми частину певного свого озброєння.
Ну,
Ну, я не можу сказати, що ми просто так от на вітри віддали і навряд чи це можна підпадати під контекст, розпродали. дві тисячі восьмий рік, це коли, власне, війна у Грузії відбулася. Тоді Росія вела війська до Грузії, і Україна якраз передала частину військової техніки для захисту. Екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі зазначив, що вистояти агресію вдалося завдяки цій допомозі. Коли ж в Україні почалась повномасштабна війна, Грузія якраз відмовилася передавати Україні озброєння назад. Колишній міністр оборони України Юрій Єхануров зазначав, що за умов вступу України до НАТО російської агресії взагалі б не відбулося. Пане е, Владиславе, е, е, так, власне, пане Владиславе, а чи вагомо ми е, арсенал озброєння передали Грузії, наскільки б він би сьогодні, не знаю, зіграв би і вніс свою лепту у захисті України? Наскільки не помиляюсь, там, здається, мова йшла про системи П П О.
Так, це система П П О типу БУК, ОСА. І насправді тільки-но почалась повномасштабна агресія, український уряд звертався до своїх грузинських візаві з проханням повернути ту саму техніку протиповітряної оборони, але е, отримав категорично ні. Ну, це право наших грузинських партнерів та колег, але вона, це право досить красномовне щодо їх ставлення до російсько-українського протистояння і на чиєму боці вони де-факто перебувають, незважаючи на будь-які політичні заяви. Але є ключовий аспект, який полягає в тому, що, е, а крім того, що ми розпродавали, та передавали нашим друзям озброєння та військову техніку, ми так само розпродавали за копійки буквально наше устаткування, нашу техніку, наші технології. Ну, от, до прикладу, авіанесущий крейсер, який знаходився свого часу на Миколаївському суднобудівному заводі, ми його продали за двісті мільйонів доларів Китайській Народній Республіці. Причому остаточна вартість цього однокашника російського аналогічного корабля становила на той момент близько одного мільярда доларів. Тобто фактично виникає питання, чи був тут злочинний умисел, чи просто недолугість. Але тим не менш, зараз цей корабель знаходиться у складі Народно-визвольної армії Китайської Народної Республіки і є флагманом авіаційного авіаційної компоненти саме морської, морських сил.
І готується, да, готується штурмувати Тайвань, так? А, пане Владиславе, але, знаєте, тут ширше питання, мені здається, тому що, ну, ми розуміємо, в Миколаєві, от ви гарний приклад навели, Миколаїв будував авіаносці.
Так.
Авіаносці. Можливо, Україні авіаносець і не потрібен, бо це така, ну, дуже потужна ім... зброя імперії, можливо, да, яка там на морях хоче там панувати. А, але все ж таки, це приклад того, що Миколаїв міг будувати дуже складні кораблі, дуже серйозні виконувати завдання технологічні. А от станом на тридцять третій рік незалежності в нас флоту немає практично. Нам турки тепер будують кораблі на, на, за наші гроші, на наше замовлення, а Миколаїв не будує.
Будують, да.
Чому?
Так.
От тут хочеться поставити, щоб ви відповіли на запитання. Це погане управління чи це злочин? Чи це злочин?
А для того, щоб побудувати корвет того класу, який нині будується в Туреччині, потрібно щонайменше двісті субпідрядних організацій та промислових підприємств. Величезний комплекс робіт, який має бути реалізований. Це серйозна колаборація. Чи мала Україна на момент розпаду Радянського Союзу достатню кількість промислових потужностей та фахівців? Безумовно, мало. Але потім роки грабунку. Грабунку саме з боку можновладців, які призвели до того, що нині морська державна політика нашої країни, на превеликий жаль, трансформована лише в певні стратегії та декларації, які не наповнені жодним практичним змістом. А люди, які знаються на тому, бодай як відновити хоча б частину цього потенціалу, на превеликий жаль, знаходяться за лаштунками, бо зараз часи популістів та тих, хто мають дотичність до перших осіб нашої країни, які спроможні впливати на ті чи інші рішення. І це насправді біда. Війна, яка вирує на території нашої країни, звісно, дає соціальні ліфти для деяких з наших співгромадян, але того недостатньо для системних змін. Бо якщо ми прагнемо до корінних змін, ну, якщо ми прагнемо, щоб з нами рахувалося у світі, ми маємо бути сильними. А для того, для того треба робити все необхідне. Не лише посилювати нашу армію, робити її більш гнучною, гнучкою та адаптивною до війни четвертого покоління, яка де-факто починає чим більше проявлятися нині на полі бою, а й так само вдосконалювати наш оборонно-промисловий комплекс. Бо снаряди, виготовлені на території нашої країни, значно дешевше, ніж закуплені за кордоном. Бо так само це робочі місця і надходження в наш бюджет. Все це надзвичайно важливо, але тут має бути державна стратегія. Не якісь там сегментоване та ситуативне рішення, а саме планова діяльність українського уряду спрямована на максимальне зміцнення і нашої економіки, і нашої оборонної спроможності.